Каже, це мог бути ти, <laughs> але ти не п'єш. У нас якась ця епідемія. <laughs> А це навіть не свято. Той пиво п'є, а той курив, але жінка якась прийшла і не дає йому відчилити, відпочивати. Бачите? Я думала йому швидку викликати, але потім подивилась, що ні, все йому добре. Аж за дуже добре. Усім привіт! Що там робите? Бо я, коротше, ніяк мені не йметься. На дворі така чудова погода, то треба просто йти на двір гуляти. А я роблю бардаки. Це ужас. <laughs> Коротше, з чим я тут займаюся? Переносила я не так давно ліжечко Єлизаветки до дитячої кімнати, туди занесла диван. Ліжко то я і дитину сюди переселила, а одяг лишився в залі. Так я вирішила цього разу перемістити весь одяг. Тут в нас є в шафі такий вмонтований комод. Дуже він зручний. По-перше, зручний, що шухляди дуже місткі, і вони, як бачите, виїжджають повністю. Але іменно у цій шухляді щось не так з направляючими. О, тут навіть видно. О, чекайте, ось, що вона відійшла. Щось така і не дуже чиста, коротше, та направляюча. Треба мені буде її відкрутити. І на базарі купити такі самі. Не знаю, чи я знайду, але вони такі досить довгі. От, і треба мені це все речі, яких вона ходить. Хочу оцю верхню шухлядку. Зараз переключусь. Я вже організувала першу шухляду. Тут штани, ласіни, коротше, від теплішого до тоншого, але не помістилися мені шортики. Ще буду думати. Потім зимою зроблю навпаки. Тут будуть тонші, а тут будуть грубші, тепліші речі. Тут так само кофточки, тут є такі тоненькі кофти, тут футболочки і маєчки. Подобається мені такий от варіант зберігання. Взагалі-то було під білизну. Колись, от коли ми робили цей комод, цю шафу, це було заплановано під бюстгальтери, якісь там шкарпеточки, трусики. Одним словом, такий проділ вже, <laughs> так би мовити, вмонтований органайзер. От, а цю шухляду я звільняю, буду теж якісь тут наповнювати речі, в яких вона ходить. А власне, що хочу? Шкарпеточки. Десь тут примостити. Бачите, воно щось не закривається. Тут я помістила в коробках то старшої донечки, не знаю, пригодиться, не пригодиться нам. Якісь такі джинсики, ще щось. От. Тут є шкарпеточок ціла корзинка. Ну, мені треба, щоб воно нормально виїжджало, а не отак на силу, бо я планую, що Єлизавета буде сама брати якісь речі.
Так, знайшла я в кладовці в себе такий органайзер від Ікеї. Тут плаття, що таке, знаєте, не дуже часто одівається. А що з тим всім робити? Якісь куртки нам любі родичі передали. Треба все переміряти, що вже замаленьке, що ще буде. Може буде, ні? Курточка така на Єлизаветку. Оце Єлизавета з минулого року. Треба теж поміряти. Може, ще буде ходити. Рукавчик ніби нічого. Койоче, койоче, купа роботи. А в мене вже нема бажання, бо щось я не розрахувала свої сили. Треба ще йти на закупи, якихось продуктів купити. І знаєте ще що? Не знаю, я, мабуть, окремим відео вам покажу. Записалася я на майстер-клас вітражного малюнку, чи якось, не знаю, як вона навіть правильно називається. Одним словом, буду малювати. Я собі обрала картину «Захід сонця на морі, на озері», не знаю, ну, коротше, біля водойми. Вже побачила ескіз і така щаслива взагалі. От, не знаю, маю таку мрію, що колись буду малювати. А то я колись ніколи не настає. Тож зробила такий перший крок. Надіюся отримати позитивні враження, спогади. Та й таке. Та, Тетяна? Пери. Пери. <laughs> Молодь. Пери. Ну що, давайте продовжувати.
Куда?
По логіці тут би мали бути кадри, як закінчилось прибирання. Але ні, <laughs> прибирання не закінчилося. Так, я поскладала цей одяг аби як в шухлядку, бо треба почекати, щоб чоловік зняв направляючі. Я на наступний день сходила, купила ті направляючі. Спойлер, заплатила я 300 гривень за пару. Не так то дорого, якщо врахувати той комфорт, який вони приносять. А на екрані ви бачите кадри зі святкування Яблуневого Спаса або, іншими словами, Преображення Господнє. Єлизавета, ну просто не хотіла вона чемно стояти, <laughs> то хотіла з кошечка щось з'їсти, <laughs> то бігала. Як бачите, дощик, одним словом, якось так ось хитрими планами ми вистояли, то я до неї ходила там під ось цей дашок, ховала її від дощику, то трошки мокли, ну, як є, з дітками насправді складно ось так просто стояти, бо їм хочеться активностей, хочеться ходити, бігати, щось робити, стояти. Мені здається, це не про дітей. Ну, дуже рідко бувають такі діти, що чемно стоять. А це, знаєте де? Ось такі грибочки в садочку. <laughs> Прикол, привезли Єлизавету і подивіться, скільки тут грибочків можна було б запросто назбирати. Так, це є процес утеплення будинку, в якому ми живемо. Вже так досить пройшли частинку. Чекаємо, коли наступну. Такий контраст, до речі, дуже помітний, коли вже є по-новому і ще є по-старому.
Тут вітаннячка від Єлизавети, звук забрала, бо не дуже там достатньо <laughs> інформативна інформація. Єлизаветка показує, яка вона велика, яка вона сильна і яка вона гарна. Поки я розбираю одяг, то дитина користає момент, вибрала найкрасивіше плаття, оділася і ходить щаслива. Хвалюся вам своїм ось цим фрезером, дуже задоволена. Хто робить в домашніх умовах гель-лак, той знає, що дуже довго пилочкою спилювати, або потрібна спеціальна рідина, щоб зняти гель-лак. Так от, фрезер дуже цьому допомагає. Ціна до 1000 гривень, вже не пам'ятаю точно, по-моєму, 600-700 гривень коштував. І от насадочки показую. Купляла в спеціальному магазині за мільйон грошей, а в Аврорі купила за копійки. Ну, різниці взагалі не видно, навіть баночки однакові, тільки то, що наліпкою відрізняються. Просто ідентичні. Питання, а на що переплачувати? Я вже спробувала, справді вони мені дуже схожі. Дуже. Манікюр я собі сама роблю вже енну кількість років. Можливо, колись вам розкажу, як я почала доглядати за нігтями. <laughs> Це була така ціла історія. А ще хочу сказати, що для мене іменно гель-лак – це просто спасіння, <laughs> тому що гарні нігті хочеться мати завжди. Звичайний лак взагалі не стійкий, як на мене, тому що я багато часу і в воді, і так, і сяк, знаєте, воно мені не тримається. Звичайний лак там на один день, на два, якщо ти в перший день взагалі нічого не робив. А от гель-лак, він і зміцнює, тобто нігті стають твердішими, не ламаються. Ну, таке. Рекомендую гель-лак. Їм. Передала мама мені ось таку консервацію, такий салатик, дуже смачно. Я мала картопляне пюре, а ще мала печінку посмажену. От печінку з'їла, <laughs> лишилось тільки пюре, а саме пюре їсти не весело, не дуже смачно, тож я відкрила. Казала мама, чи ти вже пробувала, чи ти вже пробувала? От попробувала, дуже смачно, дуже мені сподобалось. Тут такий мікс, все, що я люблю, знаєте, і печерички, і огірочки, і перець, і морквинка, цибулька, всього багато. А ще в нас в місті був такий концерт до Дня молоді. Ось ця дівчинка, що зараз співає, вона ходить в той самий спортзал, що і я. Вона є зараз тренером. І це так цікаво, знаєте, я бачу, яка вона може бути сильна під час тренувань, і ось ця ніжність на виступах просто, просто круто-круто. Тут ми ходимо по справах з дівчатами. До речі, колись для мене було це важко, а зараз я получаю від цього <laughs> неймовірну радість, коли ми ходимо разом, вирішуємо якісь справи. Купили балончик, бо треба помалювати сферу для виступу донечки. Треба покласти кошти на картки. Дуже зручно, що тут одразу можна і на Приватбанк, і на інші банки покласти.
От, доручила я Єлизаветі. <laughs> Щастя не було меж. Дуже відповідальну справу дитина робила. Тетяночка їй допомагала. <laughs> Подивіться, скільки радості. Мені здається іноді, що ми маємо вчитися в дітей радіти простим речам, до яких ми вже дуже навіть звикли. Тепер Тетянка попросила, Єлизавета теж хоче, тому вирішила <laughs> покласти більше, ніж планувала. От, я кладу собі на картку Монобанку, бо в мене вона є від АТБ, і там є додаткові знижки, якщо купляти в АТБ. До речі, в нашому АТБ в місті Новояворівськ поставили банкомат, прямо банкомат, так воно називається? Ну, одним словом, що можна, отам, бачите, де світиться таким фіолетовим синеньким, тепер можна там поповнити картку АТБ без відсотків. Купили ми смаколиків, морозиво і йдемо далі по справах. Треба нам докупити деяких речей. Моя Танюшка поїде відпочивати, і треба буде її мило, мильничко, такі дрібнички, знаєте, ще що по списку нам не вистачало. Той мій Жившик побіг, Жившик малий, а мама візочок везе. Подивіться, полетіла. Відправила Тетянку, щоб бігла за нею, бо близько дорога, але класно, що все обгороджено і не так-то просто вибігти на дорогу. <laughs> От. Добре, буду я на цьому закінчувати. Тут вам ранкові кадри чудового неба. Просто я згадала, як я просиналася із сходом сонця. Треба відновити цю традицію. Для мене це справді магія ранку. До зустрічі!